Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper. Я до тебе із свіженькими новинами з партнерської програми. Вже завтра, тридцятого серпня, розробники планують нам включити прогресивний шанс на дуже смачних героїв, який буде діяти протягом сімдесяти двох годин і в який будуть входити як легендарні, так і епічні герої. Е, відповідно, кольорові і із войдиків. Е, зараз ми пробіжемось буквально по два слова за кожного героя вам скажу, а в кінці, е, зроблю якісь висновки, чи потрібно відкривати свої уламочки, чи, можливо, ні. Йдемо по героях. Перша героїня у нас із демонів, і це, друзі, герцогиня Ліліту. Досить старенька героїня, але не менш актуальна. Хороша як на арені, так і по всіх P V E, е, по всьому P V E контенті, чи то підземки, чи то гідра, будь-куди її можна прикрутити. На гідру за рахунок своєї А два навички, збільшення атаки, блок штрафів і бездоганну завісу. Також має воскресіння і чудову сейф-механіку за рахунок пасивної навички. Йдемо далі. А далі, друзі, у нас герой, від якого горять пукани даже у самих, е, незгорущих пуканах, і це Арманс Величавий. Е, ну, його немає що рекламувати, ви самі знаєте, це перший пік і перший бан в дев'яносто дев'яти відсотках на онлайн-арені. Йдемо, друзі, далі. Далі у нас, е, буде героїня, яка нещодавно була на ребалансі, це Леді Іретту. Е, що, що за неї можу сказати? Так, вона стала трішки кращою. Чи витягнув я свою леді е, з складу? Ні, вона як там була, там і залишилася. Йдемо далі, залишаємось тут, в духах лісу, адже Глейка Талий – це наступний герой, який буде в прогресивному шансі, і, на мою думку, це самий смачний герой із кольорових уламочків на сьогоднішній, е, день, саме серед ось цих е, героїв, які в нас беруть участь у цьому прогресивному шансі. Чого? Того, що він суперовий як на гідрі, так і по всіх підземках, так і на аренці. Він бустить не тільки героїв атаки, відповідно до Ліліту, так? Він бустить всіх і бустить шкоду, е, дуже-дуже гарно за рахунок своєї пасивної навички. Також має воскресіння, збільшення захисту, збільшення точності, бездоганну завісу і збільшення атаки. Просто е, дуже гарний має скіл-сет. Ідемо, друзі, далі до наступного героя. Наступний герой у нас із ящеролюдів, і це Е, не менш прикольний герой Некмотарчик. Як ви знаєте, команди з Некмотаром дуже гарно себе почувають на гідрі, і навіть маючи Некмотара в команді, за рахунок того, що він накладає паразит, ми можемо брати е, менше героїв підтримки, адже вони за рахунок паразита відхилюються непогано. Також зменшення швидкості, зменшення атаки, збільшення швидкості і заповнення шкали ходу. Також має непогану ауру. Е, йдемо, друзі, до кольорових, е, до войдових легендарок. І е, перша героїня — це топ один Арманс, топ два, напевно, пік на онлайн-арені. Це, друзі, е, Сифі Бентежна. Немає що про неї сказати, я думаю, ви всі про неї і так все знаєте. Суперова, старенька і суперова героїня. Йдемо далі. Е, йдемо далі. Е, наступна героїня із духів лісу, із войдиків, це Інсенса Чашоносиця. Поки прочитаєш повністю її е, ім'я, нік, ну ім'я, е, то можна язик ламати в двох місцях. Е, чи хороша це героїня? Хороша на сьогоднішній момент, суперово заходить на гідру, е, саме там, де у вас, е, в ті команди, де у вас є блок бонусів від якогось фірола, наприклад, так, в неї є двойний розлом, в неї є в одну ціль збільшення швидкості, заповнення е, шкали ходу, регенерації, також масова автоатака і самий сильний Д Д доєднується до атаки. Можна сказати, такий мультиблендер постійний. Е, хороша героїня дуже сильно бустить шкоду на гідрі. Е, друзі, по легендарочках все, йдемо до епіків. Перший епік — це е, Уго. Суперова героїня на ту ж саму гідру і по всіх підземках, де потрібно зменшення захисту і блок бонусів. Особливо зараз чудово заходить в нову підземку на Одіна. Е, йдемо далі. Далі, друзі, у нас з відступників це Фаталіст. Фаталіст — це що в багатьох анкілах бере участь, також можна використовувати е, в повільних командах для проходження вежі. Е, можна її ставити також на гідру, на початкові команди на гідру, щоб вона за рахунок пасивної навички знімала один довільний штраф із союзників. Також має баф е, атаки. Наступний герой у нас із лордів Стяга, і це, друзі, Сохатий Лицар. Сохатий Лицар — старенький герой, особисто мені він допоміг закрити весь початковий P V E контент. Донедавна ходив на шосту хардлаву, суперово там себе показує. В нього всього-навсього дві навички, але скілсет дуже сильний в цих навичках, і він е, дуже хороший такий е, тверденький епік. Е, йдемо, йдемо до епіків е, войд, войдових, так? І перша героїня у нас із варварів — це Небесна чарівниця. Донедавна, донедавна, друзі, із Небесною чарівницею я фармив двадцять п'ятий поверх Альнаме.
Дуже хороша, має всього-навсього дві навички за рахунок свого післясмертного оживлення і дуже сильного відхилу. Просто ось така на героїня. Якщо потрібно, зможеш знайти відосик із нею е, в мене на каналі. І, друзі, і, друзі, у нас ще одна героїня, до і після якої е, ваша гра кардинально зміниться. Це пророчка, вона просто пришвидшує фарм майже всього P V E контенту. Суперово зараз заходить, до речі, на Одіна. Якщо у вас е, немає пророчки, у вас початковий аккаунт, напевно, під пророчку я би ось тут під пророчку відкрився би. От, от так, чисто під пророчку. Але йдемо, друзі, далі. Це всі герої, які беруть участь у прогресивному шансі. Тепер я хочу вам дещо ось тут відкрити. Відкриваємо новини, жмякаємо ось сюди, адже нам розробники все розказали і показали ось так на блюдечку, але сумніваюся, що хтось із вас читав. Бачимо, що чотири герої, як ми зможемо їх отримати, все нижче пише. Локі, відповідно, безкоштовно. Далі. Далі нам невідома історія трьох. Йдемо, здобувай Тора в події злиття. Злиття, ну, щось так говорять, що може стартанути вже через тиждень. Поки що офіційної інформації немає. Так що чекаємо і незабаром почнеться злиття на Тора. Поки що невідомі навички. Тільки знаємо, що він буде сам себе бафати, баф атаки, баф критичної шкоди, буде масуха і буде ігнорити блок шкоди. Але це все просто ось так. Навички ми не знаємо, наскільки він буде хороший. Надіюсь, що буде хороший, того що якщо буде не дуже, ну таке собі. Е, далі, далі, Фрею. Як ми зможемо отримати Фрею? Фрею ми зможемо отримати з карт долі та різноманітних призовах. Призов обраних і покращений призов ікс десять. Тобто, що нам потрібно знати за карти долі? Е, останні карти долі на Фаталіса, якщо я не помиляюсь, можливо, ще якісь були, на Фаталіса потрібно було відкрити двадцять п'ять сакралів. Е, я думаю, не менше буде потрібно відкрити на Фрею. Сумніваюся, що вони спустять планку, адже Фрея по навичках дуже хороший герой. Тобто, умовно, якихось сакральчиків п'ятнадцять, п'ятнадцять сімнадцять потрібно буде точно тримати на карти долі, адже з картами долі вони можуть додати що? Е, підвищення рівня героїв, тобто тренування героїв або отримання спорядження. Тобто можна буде ще якось за рахунок е, інших ресурсів добити. Але п'ятнадцять-сімнадцять сакральчиків потрібно буде притримати на карти долі. Звісно, якщо вони у вас є. Далі. Е, отримуй Одіна в Призов обраних, покращений призов ікс десять. За гарант нічого не написали, можливо, і гаранта ніякого не буде. Для чого я вам ось це все показав? Зараз розповідаю і показую, що є в мене. У мене є двадцять синіх, вісім темних, одинадцять сакральних. Якщо через тиждень починається злиття, ну мені обов'язково потрібно буде витрачати якісь уламочки. Але я вже буду дуже е, придивлятися, чи е, хороший Тор, чи потрібно витрачати на нього, того що Фрея мені вже дуже подобається як героїня, я би Фрею хотів отримати. І я надію, що е, плари зроблять так, як і в попередньому е, з Monster Hunters. В них вони зробили як минулий раз? Вони зробили початок злиття, і через місяць від початку злиття були карти долі. Тобто можна би було щось ще й нафармити в процесі. Не знаю, як вони ось тут, як захочуть, адже анонсів, коли буде злиття, коли будуть карти долі, поки що немає. Звісно, коли буде офіційна інформація, ви завжди зможете побачити її або на каналі, або в телеграм-групі, посилання є під відео. І відкриватися під когось із цих топових героїв особисто я точно не буду. Якщо в тебе багацько уламочків, можливо, тобі якийсь герой, якийсь глейкат приглянувся і, е, можливо, і вартує. Але пам'ятай, що попереду карти долі, попереду, попереду ікс два на сакрали, того що ікс два на сакрали мав бути тиждень тому, двадцять другого числа, але розробники е, впихнули нам ікс два на первовічні уламочки, і ми очікуємо, що буде ікс два на сакральчики. Звісно ж таки, розробники можуть запустити, для прикладу, давайте пофантазуємо, для прикладу, вони можуть запустити п'ятого числа через тиждень злиття, це неофіційна інформація, і, наприклад, шостого числа можуть запустити ікс два на сакрали і, можливо, при самому кращому варіанті ікс десять на Фрею. Чи можуть? Можуть. Чи забайтяться багато людей? Забайтяться. А після злиття умовно зробити карти долі. І відкривши всі сакрали, так, одинадцять, ті, що зараз є на сьогоднішній день, з дуже великою ймовірністю я під ікс два плюс ікс десять не отримую нічого, що би я хотів отримати. Так що я, напевно, все ж таки буду тримати свої уламочки, свої сакральчики так точно під карти долі. Надію, що до їх початку ще щось мені випаде. Ось такі ось новини. Якщо було корисно, ти знаєш, що зробити. Звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.